Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми дізнаємося, куди буде рухатися ціна біткоїна і ефіра, чому я очікую боковик по ефіру і бітку, і так само розберемо монетки, які я давав в минулому відео. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвіночки. А ми, друзі, розпочинаємо. Так, вчорашній день приніс нам великий ріст, відповідно на 5,5%. В нас вийшло на годинному таймфреймі, і він так само був виден на 4-годинному такий імбаланс. На даний момент ми вже скоректувалися, його перекрили. Основними цілями, що я говорив, що у нас був тут рівень 27 450, до речі. Ми його повністю не відчули взагалі, прошили як ніж масло і почали свій рух догори. Вже в моменті в середині дня я очікував, що, можливо, все-таки ми підемо вище і будемо тестити цю зону інтересу. Так само будемо протестимо рівень 28 990. Но ближче до вечора того не сталося. І сталося з більшості вирогідністю так трохи не саме приємне. Але так як нам в більшості це неприємно для людей, які купляють собі на спотовий рахунок і очікують вже якийсь рост і заробіток. Ну, але як нам, як трейдерам, ну це вже не грає ролі, нам в деякій мірі і плюс, бо нам буде простіше торгувати. А в другій мірі, це йде мова за боковик, в другій мірі в боковику трошечки складніше торгувати через всякі такі затяжні коливання вліво-вправо, на місці вверх-вниз. Тож мої думки про те, що ми можемо зробити один великий боковичок, справдилися. Зараз на даний момент ми маємо ось такий боковик. Якщо дивитися година і 4 години, ми маємо тут вихід з цього боковика. Але якщо ми перейдемо на старший таймфрейм, це в нас є просто девіація. Ми зібрали тінню ліквідність і повернулися назад, закрилися нижче повністю. Це є девіація.
Плюс до того, якщо ще на старшому таймфреймі дивитися, маємо ось такий ще один величезний боковик. Получається, у нас дуже великий пиріг, такий боковик в боковику. Ось маємо раз величезний, це вже можна казати, дивитися точно 100%, можна дивитися денний і тижневий таймфрейм. І ще менший боковик тут, який вже можна розглядати тиждень, а не тиждень, а день і 4 години. Ось так, то так. Маємо ми девіацію. Що можна зробити висновки і що можна очікувати далі? Особисто я можу зробити висновок з того, що вже після роботи з виходом за боковик, з девіацією і ліквідністю згори, якщо ми зараз упродовж дня сьогодні не будемо ще робити якісь спроби і не зробимо якогось виходу за боковик, а просто якісь протестимо, там, умовно, якийсь ордер блок, ось тут, так, свіпанем так само з тінню, і не, або навіть з даних значень почнемо йти вниз, це буде ще одне підтвердження того, що ціна почне працювати з внутрішньою ліквідністю, яка є в нас сформована ось тут. Раз внутрішня ліквідність. Так само ось тут внутрішня ліквідність. З цими всіма ліквідностями будемо працювати вже в подальшому. Це на рахунок біткоїна. Рівні я ще не вираховував, куди можна щось менш-більш брати шорт позиції. Ну, як мінімум, розглядати якийсь шорт до 2600 450, це буде легко і просто. От так то. Це на рахунок біткоїна. Очікую, що буде далі коливатися в боковику і будемо збирати внутрішню ліквідність цього боковика. Перейдемо, будь ласка, зараз ми на ефір. Так, по ефірі, до речі, ефір набагато краще відпрацював цей боковик. Не було ніяких таких великих девіацій і виходів на ложних виходів на менших таймфреймах, а все чітко на 4 годинах, на годинному таймфреймі ми прийшли, протестили, вернулися назад і потім полилися вниз.
І, відповідно, ефір так само набагато краще зібрав ліквідність. Тут був денний такий імбаланс. Ось він, його можна забрати, його протестили. Він набагато краще зібрав внутрішню ліквідність, ще залишилася вся, що тут. Можемо знижуватися і ще протестити, ще раз вийти, ще раз зробити девіацію знизу. Ну, але вже буде трошечки пізніше. Так само я розказував, що тут у нас була зона інтересу. Думав, що від неї буде якісь реакція і рівень 1700 вистоїть, ну, але, як бачимо, погнали так, як має бути. Все прошили і рівень навіть не відчули. Забираємо. І навіть в певній мірі ми зробили протест невеличкий оцього імбалансу. Ну, ми його так і не перекрили. Що можна чекати по ефіру? Можна розглядати такий варіант, що ціна піде вверх, перекриє цей імбаланс, що тут є, і мала би піти і знижуватися внижче, забирати оцю ліквідність. Ось так. Якщо враховувати бодай від цього імбалансу, взяти коротку позицію і десь сюди, до цього такого ордер блоку, це є 7,73% падіння. Ну, є куди брати шорта. Щось детальніше буду писати в своєму телеграм-каналі, ссылочку залишу в описі під відео. Отже, так, в минулому відео я ще також давав пару монеток, як для шорта, так і для лонгу. Так, перше щось на шорт і на якусь реакцію я розглядав Solana. Ну, на даний момент, як ми бачимо, трошечки мені не подобається те, може, я тут щось помилився. А може так. Ось так. Ну, як на якому таймфреймі дивитися, якщо на денному таймфреймі, то рівень 24-26 себе проявив досить сильно. Зараз, на даний момент, ми повторно тестимо цей зону інтересу.
Якщо далі ринок продовжує якесь зниження і там, наприклад, домінація не почне дуже сильно валитися на бітку, то ми повноцінно можемо побачити зниження Solana до нижніх значень, до цього імбалансу. Це є 15%. Це по Solana. CRV я давав плюс-мінус на лонг, не відпрацювала вона поки що, тому що ринок почав валитися. Це розглядалося, якщо би там біток продовжував свій ріст. Не відпрацювало. Потрібно буде детальніше переглянути. І якщо я не забув, по лінку. Ось. Лінк так само менш-більш щось почав себе тестити. Не поновили цей максимум. Опустилися. Тут, бачите, на 4 годинах такий у нас досить непоганий боковик. Вверх-вниз, вверх-вниз зробився, і після чого з всім ринком почав знижуватися. До цього рівня 7,15 ми так і не дійшли. Зараз робимо невеличку корекцію. Ось так. Ну що ж, друзі, в загальному настрій залишається такий трошечки шортовий, тому що, як бачите, ми повертаємося починаємо полювання за внутрішньою ліквідністю, як на бітку, так і на ефірі. Тож поки що на даний момент говорити за якийсь такий глобальний ріст там по бітку там 30 тисяч я не можу сказати. Хіба що аж після збору всієї ліквідності, яка є всередині, якийсь там розворот, проторговка там через якусь там формацію, якусь двойне дно, можна буде шукати якийсь вихід наверх. Ну, але тут вже складніше щось сказати, поки ми остаточно не вийдемо з боковика. Поки ми не будемо мати якогось основного виходу з боковика з закріпленням згори або знизу, тоді вже можна точно сказати, що або ми будемо рости, або ми будемо падати. А так, то ми далі продовжуємо флетити. Отже. Добре, друзі, всім дякую, всім гарного дня, всім гарних торгів і до зустрічі в нових відео.